Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Глина на стінах, як в хатах-мазанках. І японський сад на 16-му поверсі столичної висотки. Ця квартира здобула вже 4 міжнародні нагороди. Проте, коли архітектор Сергій Махно тільки створював цей проект, його називали ледь не божевільним.
У кого-то поручень, у кого-то кусок ветки. Это тоже кусок бревна, который стал вот таким вот деревянным порталом. И старинные жернова.
Усі ідеї для своєї квартири Сергій вигадав сам, хоча колись був дуже далеким від дизайну та архітектури.
Мой папа хотел, чтобы я был спортсменом. 13 лет я отдал киокушинкай карате. Неплохие надежды на меня возлагали тренера.
У 18 – майстер спорту, п'ятиразовий чемпіон України. Йому пророкували кар'єру тренера. Але на подив усім хлопець взагалі покинув спорт.
Первый раз, когда я выиграл чемпионат Украины, я не попал на чемпионат Европы, потому что у нашей семьи не было денег. Одна из причин, почему я решил, что в моей жизни должно быть что-то меняться.
Такою зміною стало малювання. Він захоплювався ним ще в школі, а згодом став одним із перших професійних графітчиків України.
Поскольку граффити это было модно, молодежно, актуально, то первые деньги мои заработанные были на граффити.
Вивчав дизайн та архітектуру, в 21 вперше став татом, а в 22 і власну справу відкрив.
С того момента я стал чувствовать себя человеком, который не просто рисует, а уже компания у него есть. Ровно один я и больше ничего.
І хоча до карате Сергій більше не повернувся, неймовірна любов до Японії в нього залишилася. Він назвав по-японськи своїх молодших синів,
Хикару — это сияющий, а Тадао — это идеальный сын.
а в дизайні його родинної оселі тісно сплелися українські та японські мотиви.
Ну, я давно изучаю тему ваби-саби. Это японская философия, эстетика. И это истина в простоте. То есть не идеальные поверхности, они и должны быть, они должны стареть вместе с нами. Все здесь очень просто. Глина, дерево, камень, металл.
Хоча деякі ідеї Сергія навіть рідні спочатку сприйняли без ентузіазму.
Моя даже жена, она, будучи со мной сейчас 10 лет уже в браке официальном, она была жутко расстроена замазать глиной стены. То есть она была не готова к этому. Когда я заволакливал эти балки, даже моя мама пришла и говорила: сынок, ну, это не чересчур уже.
Наскільки дорого обійшовся проект цієї вабі-сабі квартири, Сергій не говорить, але додає, глиняні екостіни дешевші, ніж коли їх просто пофарбувати.
Сейчас метр квадратный глины стоит там от 150 до 350 гривен за метр.
Дизайн цієї екологічної квартири уже здобув 4 нагороди на міжнародних конкурсах. І Сергій переконаний, це ще не кінець. Зараз архітектор будує власний дім і жартує, інтер'єр там буде ще більш шаленим.